Під час промо-туру та на прем'єрі нового блокбастера «Загін самогубців» один із акторів є універсально нелюбимим, і, звісно, це про Джареда Лето. Ніхто не хоче бачити його в сиквелі, взагалі ніхто. Через його безглузду метод акторську поведінку та вживання наркотиків він став справжнім кошмаром. І, да, якраз метод акторства, який ми недавно згадували з Яною в нашому новинному випуску, мається на увазі, що людина, актор, дуже сильно вживлюється в роль, він стає персонажем, немає, типу, да, немає межі між персонажем та твоїм особистим якимось прийняттям і поведінкою.
Межі.
І, ну, Джаред Лето сумно, звісно, відомий цим своїм метод акторством. І, наприклад, знімаючись в ролі Джокера в «Загоні самогубців», він повністю занурився в цей метод acting і поводився відповідно. Він надсилав своїм колегам по знімальному майданчику дивні подарунки. Наприклад, Вілл Сміт отримав коробку з кулями, Віола Девіс – мертву свиню, а Марго Роббі – чорного пацюка. І навіть ходили чутки, що Джаред Лето відправив одному із акторів використаний презерватив.
О, Боже.
І
Фу, Ань, одну секунду, секунду.
я думала, ти пішла ригати. <laughs>
Да. Це, ну, я просто знаю цю історію, тому стримую ригачки.
Угу. Да, і, ну, що прям не любила його на знімальному майданчику, і він був таким прям суперкошмарною людиною. І, ну,
А він думав, що він створює другого Хіта Леджера.
Да, і, ну, де ще казала, типу, що не, ну, під цим своїм, під свою жахливу поведінку він просто прикривав метод актингом. Ну, це не справжній метод акторства.
Угу.
Займаючись метод акторством, ти не харасиш своїх колег. Це ти не знущаєшся над ними, тому якби його образ Джокера, ну, це найгірший Джокер у всесвіті.
Да. Вообще. <laughs> Да, і ти навіть не дивилась.
Да. Да, і, ну, так само ходили новини про якраз новий фільм «Трон Арес», що на цьому, під час зйомок цього фільму Джаред Лето теж залишався в образі, він вимагав, щоб на знімальному майданчику його називали Арес, або іноді просто Ейр, і він повністю залишався в ролі, і за словами там знімальної групи він пересувався з моторошною зосередженістю, через яку колеги не завжди могли зрозуміти, він жартує чи ні.
Угу.
А деякі члени команди описали атмосферу як легко тривожну в найкращому сенсі. <laughs> Да.
А про що взагалі цей фільм «Трон Арес»?
Але ну, там щось таке, типу, футуристичне змагання між, я не знаю, мені здається, типу, комп'ютерами, щось таке.
Ти не знаєш?
Я бачила рази три трейлер.